Мої кохані, як я вас всіх люблю. Добирайте мою групу Телеграм і приходьте до мене на марафон. Я вас буду вражати кожного дня, обіцяю. Гарними новинами, звісно. І так, терміново, терміново вам це треба знати. Скоро ви будете стояти на виборі життєвого шляху. Королева чаш. І це стосовно, дивіться, тут або у когось ви кохана жінка, і людина вам щось запропонує, або ви самі будете для себе вирішувати, йти вам в це кохання чи не йти. А давайте більш докладніше, вищі сили, дуже цікаво. Є людина, паж мечів, яка за вами спостерігає. Бачите? Що там у вас відбувається, він знає. До речі, людина дуже така розумна. Розумна в плані, що може якісь стратегії будувати, щось планувати. Їдь уже, моя кохана жіночко. Слава Богу, слава Україні. Тобто людина, який, знаєте, якщо управлятися буде, то не просто так. Інформацію про вас бере, вже збирає. І дев'ятка пентаклів. Ну, людина, скажу вам так, прийде до вас як забезпечена, як та, яка має гроші, і як переможець. Тобто він прийде до вас отак. На коні це може бути, да, Мікусі, приїде на якійсь новій машині, це реально феєчки. Тобто йому дуже важливо, щоб йому аплодували всі, і ви в самому тому ж теж випадку. Мікі, Мікі, тихенечко. <laughs> Давайте ще про нього. Імператор, дівчата, ну класно, я взагалі щаслива. До вас прийде імператор. Дивіться, тут не обов'язково, зараз інформація з потоку буде колишній. Або той, хто, це буде той, хто вас знає, да, з вами спостерігає. Тобто це, можливо, людина, з якою у вас ще немає відносин, але з вами вона вже спостерігає. І це імператор. Людина, яка дійсно, якщо колишній, то прийде як імператор, якщо не колишній, то прийде нова людина як імператор. Людина, яка вирішує всі питання, тобто бере відповідальність, готовий до відповідальності, має гроші, має соціальний статус. Імператор, одним словом.
І двійка чаш, все класно, ура, треба закінчувати. Феєчки, у вас з ним взаємне кохання. Ви кохаєте цього чоловіка, а він вас. Тобто у вас буде оце розуміння, що я хочу йти з цією людиною, тому що я його люблю, і у нього буде таке ж саме розуміння. Правильно кажу, вищі сили? Аркан закохані, так, дівчата, ого, старший аркан закохані, і тут у когось все ж таки це буде людина, яка вибирає вас. Аркан зірка, здійсниться якесь ваше бажання, яке ви давно вже хотіли здійснити, але думали, що це нереально. Тобто у мене це ніколи не станеться, або що імператора не зустрінете, або про взаємність, що ні, або, як мені дівчата кажуть, або він мені подобається, але він не заробляє гроші, або заробляє гроші і не подобається. Тут здійсниться якесь ваше давне бажання. Напишіть, хочете нового або хочете минулого, щоб він так прийшов. А ті, хто хочуть не чекати на минулого або на нового, приходьте на марафон 29 липня.